Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на липень 2025 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Так як планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а восьмий сектор – це сектор чужих грошей, це сектор або пасивних доходів, якщо у вас є дохідний бізнес, або це сектор фінансової допомоги, такої, як ми отримуємо виплати на дитину, пенсія, інша фінансова допомога від держави. Це також сектор, який відповідає, коли нам партнер допомагає, або, наприклад, дорослі діти допомагають, або батьки допомагають, якщо ви ще дитина. І, звичайно, це ще сектор, який відповідає за кредити, за інвестиції. І це означає, якщо ви там, наприклад, планували взяти кредит на бізнес, це означає, що вам погодять цей кредит і ви будете задоволені. Або в цей період часу ви отримуєте фінансову підтримку, допомогу. Можливо, ви мріяли про якийсь подарунок, просто, знаєте, ця річ викликала у вас захоплення, так? І ви зараз отримаєте цей подарунок, вам хтось зробить такий подарунок, в залежності від того, від кого ви очікуєте цей подарунок. Тобто це дуже хороше становище Венери в розумінні фінансів. Наступне – це Нептун, адже Нептун зараз транзитом проходить по знаку Овен, і це для вас шостий сектор гороскопу. А починаючи з 4 липня по 10 грудня Нептун буде ретроградним. Нептун – це планета, яка взагалі відповідає за релігію, за ілюзії, за фантазії, за наші мрії. І коли Нептун рухається прямо, то ця сфера, в якій знаходиться Нептун, у вашому конкретному випадку, це шостий сектор гороскопу, може бути трошки викривлена. Це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за нашу рутину. І у вас можуть бути певні ілюзії, які стосуються вашої ж роботи. Ви можете думати там, що Наприклад, клієнт вам заплатить такий-то гонорар, але цього може не відбутися, або що ви будете робити проект, там, наприклад, 2 місяці, ремонт будете робити 2 місяці, наприклад. А потім виявиться, що це треба робити півроку або рік часу, тобто у вас можуть бути якісь фантазії. Але коли Нептун якраз буде ретроградним, то він знімає з нас ці рожеві окуляри, і у вас може бути реальне бачення картини, ситуації, тобто як у вас буде відбуватися в житті. І це все, що стосується теми роботи, що чи дійсно вас можуть взяти на цю посаду, чи дійсно ви можете претендувати на таку зарплатню. Що в моєму розумінні, чи дійсно це, чи щоб ви реально могли оцінити свої шанси, яке у вас навчання, який у вас досвід роботи, скільки ви працювали на попередній роботі, чи які у вас навики, скільки ви іноземних мов знаєте і так далі. Звичайно, це все враховується, коли ми влаштовуємося на роботу, і у вас буде це реальне розуміння картини. І це ще стосується, звичайно, вашого здоров'я. Ви зможете реально оцінити свої фізичні можливості, тому що немає таких ідеально-ідеально здорових людей. Звичайно, в кожного є якісь нюанси, але ми знаємо, коли ти знаєш свій організм, ти розумієш, що тобі там більше підходить. Наприклад, чи для тебе важливо прокидатись, я не знаю, 6-7 ранку, чи для тебе важливо вже прокидатись в 10 ранку, чи тобі важливо снідати, чи тобі не важливо снідати. Хоча б трошки займатися спортом, ходьба. Розумієте, це, звичайно, все впливає на якість нашого життя і на стан нашого здоров'я. Ось наступне – це Уран. Адже 7 липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас буде 8-й сектор гороскопу. Хочу сказати, що Уран приблизно в одному знаці знаходиться 7 років. З 2019 року він перебував в знаці Телець, і зараз він переходить в знак Близнюки. Проте в Близнюках він буде, починаючи з 7 липня по 8 листопада поточного року. Потім на півроку він повернеться в знак Телець до 26 квітня 2026 року. І вже з цієї дати до 2033 року Уран буде перебувати в Близнюках і в вашому восьмому секторі гороскопу відповідно.
Взагалі хочу сказати, що це за планета Уран. Уран – це планета молодих людей. Уран – це планета, значить, яка відповідає за новітні технології, за авіацію, за молодь, за прогрес, розумієте, за інтернет. Це все про Уран. І коли він буде знаходитись в вашому восьмому секторі, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Але не тільки, це не тільки фінансова допомога від держави, звичайно, якщо ви, можливо, в цей період часу підете в декрет, або, можливо, вам там допомагають ваші батьки чи діти дорослі. Так, це має місце бути. Чи, можливо, вам допомагає ваш партнер. Але восьмий сектор – це ще сектор, який відповідає за наші особисті пасивні доходи з дохідного бізнесу. Тобто, можливо, ви в цей період часу, в тих 7-8 років, коли Уран буде знаходитись в знаці Близнюки, можливо, ви інвестуєте, наприклад, в нерухомість і будете отримувати пасивні доходи, тобто будете мати такий собі дохідний бізнес. Тобто вам варто призадуматись над цим, того що це хороше становище, щоб ви потім мали постійні пасивні доходи в житті. Наступне – це, значить, повний місяць, адже 10 липня відбудеться повний місяць в знаці Козиріг, і це для вас третій сектор гороскопу. Звичайно, повня завжди говорить нам про результат, про підсумок, може висвітлювати якусь ситуацію. І у вас це все може стосуватись, до речі, ваших родичів, братів чи сестер. Може бути також ця тема пов'язана з транспортним засобом, з вашим автомобілем. Можливо, в цей період часу ви продасте свій автомобіль. Чи в цей період часу, до речі, добре підписувати договір, також, можливо, це на продаж автомобілю або на продаж нерухомого майна. Тобто щось якби завершиться, щось підсумовується якимось документом, якимось підписанням. Це для вас може бути актуально. Наступне – це Сатурн. Адже Сатурн транзитом зараз проходить по знаку Овен, і починаючи з 13 липня по 28 листопада поточного року Сатурн буде ретроградним, і для вас це буде, значить, шостий сектор гороскопу. А що це за планета Сатурн?
Сатурн – це, звичайно, наш вчитель. Це планета старших людей. І це планета карми. І Сатурн дуже любить дисципліну, закон, порядок, правила. От такий він нудний, цей Сатурн. Але коли Сатурн буде ретроградним, він дійсно може вас навчити дисципліні. І це все буде стосуватися шостого сектора гороскопу. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за нашу роботу, за здоров'я, за рутину. І якщо вам це не притаманне, якщо ви людина, скажімо так, не дуже дисциплінована, якщо ви не знаєте там, не можете вчасно прийти на зустріч, наприклад, якщо у вас там не впорядкована, наприклад, клієнтська база, якщо ви не пам'ятаєте, чи робили ви там звіт по цьому проекту чи ні, то оцей період часу, реально 4 місяці вам дається, щоб зробити в себе порядок. В першу чергу це йде мова про порядок в нашій голові, тому що коли є порядок в нашій голові і в побуті, і в місті, де ми мешкаємо, це чи квартира, чи будинок, тоді все якось налагоджується. Це буде стосуватися і роботи, і рутини. Так само ви можете зрозуміти, як вам краще, чи більше зранку попрацювати, чи більше ввечері попрацювати, як для вас більш комфортно. Тому порядок вам Сатурн допоможе навести. Наступне – це Меркурій, адже починаючи з 18 липня по 11 серпня Меркурій буде ретроградним у вас в 10 секторі гороскопу, оскільки він транзитом проходить по знаку Лев. Ну, загальні правила ретроградності Меркурія, я думаю, ви знаєте, це не купувати рухоме чи нерухоме майно. Також це стосується техніки, також не купувати, не розпочинати взагалі нові справи, тому що Сатурн змушує нас дивитись в минуле, і це стосується вашої роботи, вашої кар'єри. Можливо, в цей період часу для вас буде добре доробити проєкт, який ви відкладали надовго. Можливо, цей період часу теж, до речі, може стосуватися вашого статусу. Якщо ви там, не знаю, подали на розлучення, можливо, вас викличуть в суд, будуть розводити і так далі. Це ще цього може стосуватися. Но в будь-якому разі Меркурій змусить вас подивитися в минуле. Можливо, ви працювали над одним проєктом і не доробили його. Або працювали, працювали щось з клієнтом і не довершили щось до кінця. Це все, що може стосуватися вашої роботи, звітності, фінансів, бухгалтерії, всього, що стосується вашої роботи. Наступне – це Сонце, адже 22 липня Сонце змінює знак, переходить в знак Лев, і це для вас знову ж таки 10-й сектор гороскопу. І це означає, що на найближчий місяць часу з 22 липня по 22 серпня буде от актуальна ця тема 10-го сектору гороскопу, <laughs> тема кар'єри, тема вашої роботи. І, звичайно, літо – це час, коли хочеться відпочивати, більше часу проводити з друзями, ходити на пікніки, їздити на озера, на моря і так далі. Але у вас фокус уваги все-таки на роботі, скорпіони. І, до речі, це така системна справа, тому що кожен рік, звичайно, в цей період часу, з 20 числа липня по 20 числа серпня, Сонце перебуває в Леві, і, відповідно, це для вас 10-й сектор гороскопу. І напишіть, до речі, в коментарях, цікаво дізнатися, чи реально ваші доходи збільшуються в цей період часу, чи ви ростете в доходах і так далі, чи це впливає на ваші фінанси. І вже 24 липня відбудеться новий місяць в знаці Лев, і знову ж таки в 10-му секторі гороскопу, про який ми вже багато спілкуємося. І це означає, що щось нове якби увійде в ваше життя, і це буде стосуватися теми кар'єри чи роботи. Можливо, у вас з'явиться новий проєкт, можливо, у вас з'явиться новий клієнт, можливо, вам запропонують просто нову роботу, новий вид діяльності, можливо, ви почнете працювати в онлайні. Тобто це щось нове і що ви раніше не робили. І останнє в цьому відео це знову ж таки Венера, адже 31 липня Венера змінює знак, переходить в знак Рак, і це для вас буде 9-й сектор гороскопу. І це означає, так як Венера – це планета, яка відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу, а 9-й сектор – це сектор закордону, сектор всього іноземного, сектор, до речі, також і еміграції, сектор навчання. Тобто, якщо у вас були там плани на переїзд, до речі, є у вас там, ну, буквально ще Юпітер у вас в 9-му секторі, Тобто переїхати ви можете, просто Венера ж рухається швидко, і вона швидко піде з вашого дев'ятого сектора, а вже по Юпітеру, який на рік зайшов в дев'ятий сектор, це більш реально. Тобто ви можете чи навчанням займатися, чи отримувати доходи від навчання, чи отримувати доходи з-за кордону. Тобто на цьому у вас буде концентрація. Ось такий місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.